Я радий всіх вітати на своєму каналі. До мене приїхала ще одна новинка від компанії Epomaker, і це їх нова клавіатура, яка називається P75. Ось така шикарна чорна коробка, на якій намальована клавіатура, вона в форматі 75%, є регулятор гучності, і все, як ми завжди любимо, ціна і якість на висоті. Значить, на коробці перераховуються основні переваги даної клавіатури. Це алюмінієвий кейс, підтримка 3 і 5 пін свічі, hot swap, звичайно, режим Bluetooth 2.4 по кабелю, gasket mount конструкція, шумка всередині, кноп, ну і підтримка, відповідно, софту. Давайте дивитися, що всередині коробки. Отак нас вітає клавіатура, інструкція, сам борт, запакований в плівку. Зараз ми його покладемо. Отут у нас такі дві гарненькі коробочки. Дуже класне пакування, подобається. Значить, дві коробки. Давайте подивимося, що тут всередині. По комплектації, до речі, Epomaker мені теж дуже подобається, тому що вони не жалкують, скажімо, класти комплект до своїх клавіатур. Щось там ще є. Так, ключ для того, щоб розібрати клавіатуру. Комбінований пулер для свічів та кейкапів, такий під карбон зроблений, дуже гарно виглядає. Свічі можна зняти, кейкапи можна познімати. Додаткові кейкапи білого кольору, PBT-шка. Так, получається пробіл, Enter, стрілочки. Це якщо ви хочете повністю білу клаву зробити, бо там розбавка, я вже бачу, синього кольору. І плюс свічі отакі фіолетового або пурпурного такого кольору, три штучки на заміну. Це дуже добре. І ось тут у нас кабель, напевно, відкриваємо. Так, тут кабель. Кабель тканинний, Type-C, Type-A. Довжина до 2 метрів, як завжди. Кабель такий, ну, доволі жорсткий, але для клавіатури, в принципі, це нормально. Для зарядки або для дротового підключення, звичайно, підійде дуже добре. І саме найцікавіше — клавіатура. Я, звичайно, вже бачу, як вона виглядає, але вживу вона виглядає набагато крутіше. До речі, таке невеличке порівняння, схоже дуже на мою клавіатуру Yun, з якою зараз я користуюся. У мене тільки версія без регулятора гучності. От якось і по кейкапам, і по шрифту, і по комбіновці клавіш, по кольору похоже. Але зараз багато виробників роблять клавіатури схожі одні на одних. Хоча тут форма трошки інакша. Вона, я бачу, вища за мою клавіатуру, і тут є такий цікавий виріз. Метал відчувається дуже приємно в руках. От такий гладкий алюміній, сріблястий, прям блистить. Ну от преміально вона виглядає. Ну от навчились дійсно робити клавіатури відносно недорого і реально якісно і дуже привабливо. Хороший метал, хороша збірка, це от зразу відчувається. Гучність у нас регулятор збоку справа, дуже приємно він крутиться. Тихо, відсічки є.
Приємно натискається. Тайпінгтест буде в кінці відео. І якщо взяти по кейкапам, ну от вони настільки приємні тактильно і от такі білосніжні-білосніжні, от прям дуже мені подобається. Якщо по кейкапам, профіль тут Cherry, якщо не помиляюсь. По натиску приємно. І по звуку, і по відчуттях. І стаби тут дуже гарні. Перше враження дуже хороше. На нижній частині корпусу логотип epomaker такий вигравірований, 4 ніжки резинові. Клавіатура, давайте одразу покажу, як виглядає на столі. Вона не їздить, стоїть міцно. Дуже красиво виглядає клавіатурка. Реально класно. З лівої сторони, виходить, тут є донгл. 2.4 підключення, не донгл, а свисток, да, його ще називають. Ось такий, він тут ховається на магніті. Перемикач режимів, ви собі тут переключаєте по кабелю, по 2.4, правда, тут не підписано, по інструкції треба подивитись, але відповідно переключення є. Плюс підключення для зарядки Type-C. Підсвітка. Ось так клавіатура виглядає з підсвіткою, RGB, просвічується навколо кейкапів. Якщо поставити PBT подвійного лиття і ще з просвічуванням, то буде взагалі дуже круто, символи будуть світитись. Але і так виглядає з підсвіткою дуже привабливо, мені подобається. Реально зачетна клавіатурка. Давайте знімемо пару кейкапів, подивимося, що там всередині. Ось так виглядають кейкапи. По якості мені вони подобаються. Хороший по якості пластик, без таких ось якихось зазубрин. І тактильно вони також відчуваються приємно. Товщина тут гарна. І ось, наприклад, теж показує менший кейкап. От реально достойна. Для такої вартості клавіатури дуже достойна. До речі, посилання на клавіатуру і всі характеристики будуть в описі під цим відео, ви собі можете зайти і переглянути. Кейкапи стандартні, класні і міняти їх не потрібно. Зняв також свіч. Це свіч на 5 пін, виходить. Відповідно, ви можете поставити тут і 3 пін. Діод знаходиться з південної сторони по підсвічуванню. Всередині можемо побачити саму цю gasket mount конструкцію, полікарбонатний плейт такий напівпрозорий. Одразу я бачу, що дуже гарно змащені стабілізатори, от змастили їх реально дуже класно. Ну і відповідно, як поклацав на весу, хоча я вже відчув, що стаби тут доволі гарні. І ми бачимо також, що є от під пробілом шумку поклали. На платі теж таке відчуття, що є якась така силіконова та прокладка, це теж дуже добре. І під платою, відповідно, теж там є шумка. Ну, дуже класно виглядає клавіатура і по конструкції, і по gasket mount. Ну, вона так флексить небагато, але ну, доволі так приємно. Тобто, Під пальцями, ну, тут свічі стоять такі доволі м'які, і клавіатура трошки прожимається, але не сильно. Але ефект мені подобається. Ну, як обіцяв, в кінці відео тайпінг-тест даної клавіатури. Ви обов'язково пишіть свою думку в коментарях під цим відео, що ви думаєте про цю клавіатуру, на якій клавіатурі ви хотіли би побачити відос на моєму каналі. Можливо, якоюсь клавіатурою ви цікавою користуєтесь, яку теж варто оглянути, яка, наприклад, за свою ціну теж має хороші параметри, має класний дизайн, ну і найголовніше, має крутий тайпінг.